Вчора знімав відео, як сипеться кліщ е, після двох тижнів. Полоски ще нові не ставив, тільки зараз планую. Глянемо, чи ще щось сипеться за той час. Бо так, бачу два кліщика. Ну і тут пара. Значить, кліщик сипеться. Полоски працюють ще далі. То вже другий тиждень. Так, тепер тут глянемо. Сусідній. Один. Один, два, три. Тоже, тоже сипеться. Так. Глянемо однорамочні відводки, які я знімаю. У них теж чисто. Так. Є два кліщика теж. Там щось фокусується. Ось один. Ну, цей крайній може бути, що я його погано почистив. Навіть три, отут ще один. Так, і отут десь був. Так, ну але. Тобто полоски працюють після двох тижнів. Так, що тут от глянемо. В цьому відділенні немає. Так. Давай з цієї сторони глянемо. Так. Ну, теж є пара кліщиків. Тобто кліщі ще є, значить будемо далі обробляти. Сьогодні будемо ставити нові полосочки, теж потім зніму відео покажу. І тут є. Тобто полоски працюють навіть після двох тижнів, і коли погода така плюс десять в день, дванадцять, плюс дванадцять в день і вночі, плюс п'ять, плюс сім. Так, тут дивимось. Теж сипеться. Ну, небагато, п'ять кліщиків, але сипеться. Це я вчора десь такий самий час дивився, тобто це за, за двадцять чотири години. Тут більше. А, більше крихти кліща не видно. Ну, був один, о. Один. Це якраз для чого добре планшети мати, щоб які під вулик йдуть, щоб бачити, чи є кліщ, чи діють препарати. Зараз ще йдемо в інші глянемо. Наскільки обробка працює. Ну, щось кліща, навіть то, що враховуючи, що я обробляв кислотами, його щось дуже багато. Щось цей рік. Або вони привикли до кислот були. Так. Тут немає.
Дивимось. Тут, тут є один. Ну, по-любому, полоски працюють. Тому завжди треба мати на контролі, чи є в нас кліщ в сім'ях. Теж є. Відповідно, перевіряти препарати, використовувати подальше, якщо є. Я зараз далі буду обробляти, щоб даний кліщ не з'їв бджолу зимою. Так, так, все. Хто не підписався, підпишіться, нехай всім щастить.